Саме так виглядає зарядний порт стандарту GBT. Так по замовченню йдуть електромобілі з Китаю. Змінний струм і постійний струм. Так виглядає перероблений порт в китайському електромобілі на європейський стандарт CCS2. Ось ви бачите, що на китайському ID4 зроблений європейський порт. Компанія AtlantMotorsEnergy вже переробляє китайські порти на європейські. Використовуються лише нові запчастини, які замовляються з Європи. Однофазне авто вже став трифазним. У порт змінного струму приймається до 11 кВт, у порт постійного струму приймається до 100 кВт. Давайте спробуємо зарядити це авто ось такою зарядкою. Це Тока 60 кВт. CCS2 підключений. Зелений індикатор каже за те, що зарядка йде, все добре. Дивимось на показники. Зараз батарея 36%. Поточний струм 54,6 кВт. Нагадую, зарядка 60 кВт. Фактично зараз авто приймає 54,6 кВт. Європейський порт. Ось заряджається китайський електромобіль ID4. Ось Кросс. Ось заряджається. А також хочу сказати, що переробка відбувається тільки з нових запчастин, які замовляються з Європи. І ще нагадую про те, що всі авто з Китаю однофазні. Але зараз це авто вже не однофазний, а трифазний. Тобто в порт змінного струму Type 2 він може приймати до 11 кВт, це особливість моделі ID4. І в порт постійного струму, як зараз CCS2, порт може приймати до 100 кВт. Поруч зарядки 100 кВт не було, тому тестуємо на зарядки тока 60 кВт.
Для кого саме цікаве буде переробка зарядного порту з китайського формату GBT на європейський CCS? Для тих, хто дуже часто виїжджає чи пересувається по Європі, бо високошвидкісних зарядок з форматом GBT в Європі немає, їх стає все більше і більше по Україні, і до цього можна звикнути і зовсім не переробляти порт, не купувати адаптери, перехідники і так далі. Просто треба знати, де розміщуються ці високошвидкісні зарядні станції під GBT. Але якщо ви перероблюєте порт на європейський CCS, то кількість зарядних станцій як в межах України, так і по Європі для вас збільшується в декілька разів. Тобто свобода пересування для вас буде більш комфортною, і ви не будете думати про те, що ви можете проскочити одну зарядку, чи якась там зарядка GBT високошвидкісна буде на ремонті чи на обслуговуванні, що може, ну, стати проблемою. Переробка на CCS відкриє вам ще додаткових 3-4 тисячі зарядних станцій, які додадуть ну, свободи до пересування, до вашого руху і комфорту володіння електромобілем. Щодо показників з боку авто, ось ми бачимо дисплеї зарядки, що заряджається 4 км за хвилину. Заряджаємось ми 21 хвилину. Швидкість 55,9 кВт, заряджена майже 18,8 кВт. Що ще хотів сказати, що дуже багато хто думає, раз в мене батарея 85 кВт година, а зарядка 60 кВт, то для того, щоб зарядитися, мені потрібно там стояти годину. Не завжди так буває, це не дуже вірна математика, бо все залежить від того, наскільки розряджена батарея. Тому не треба чекати дуже довго, сидіти і очікувати, коли авто зарядиться до 100%. Краще побачили, що у вас там 15, 17, 20% залишка, під'їхали на зарядку CCS, зарядились до 80% і поїхали далі. Таких зарядок CCS дуже багато. І ви будете заряджатися так завжди на піку швидкості. Бо коли ви будете чекати, коли зарядиться хвіст від 80 до 100%, це може зайняти, ну, немало часу, тому що зарядка сповільнюється, сповільнюється, сповільнюється. Це зроблено для того, щоб не вигорала батарея, не зменшувався її ресурс. Тобто це алгоритм заряджання високошвидкісною зарядкою.
Тому не треба чекати до 100%, 80 і поїхали. Ось ми бачимо, що за 22 хвилини ми зарядилися з 35% до 58%. Тобто все добре працює, все круто.